В прямому ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Найсвіжіші новини дізнаєтесь саме зараз. Президент України провів зустріч з генеральним секретарем Міжнародної організації регуляторів ринків цінних паперів Девідом Райтом. Глава держави наголосив на важливості адаптації українського законодавства до глобальних вимог і повідомив, що найближчим часом виступить з відповідними законодавчими ініціативами для посилення незалежності регулятора ринку цінних паперів та розвитку цього ринку в цілому. Це сприятиме покращенню інвестиційного клімату в Україні разом з посиленням протидії корупції та створенням системи незалежного правосуддя. Девід Райт відзначив, що голосування відповідного закону та приєднання України до Міжнародної організації комісій з цінних паперів є важливим тестом на шляху реформ ринку капіталу. Закон дозволить створити незалежний орган-регулятор, який дозволить в майбутньому створити потужний ринок капіталу в Україні, зміцнити економіку, в результаті чого виграють всі українці, сказав Девід Райт. Уряд України пропонує створити торговельні представництва в Брюсселі, Вашингтоні, Китаї, Єгипті, Німеччині, Польщі, в Швейцарії та Туреччині, заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на засіданні Кабінету міністрів 25 листопада. Він нагадав, що 1 січня 2016 року набуває чинності угода про зону вільної торгівлі між Україною та Європейським Союзом. Аби розвивати український експорт, дати можливість наростити постачання якісної та конкурентної української продукції за кордон, уряд ініціює створення 8 торговельних представництв України. Наступного тижня урядовці проведуть зустріч з найбільшими українськими експортерами, де буде обговорюватися конкретний план дій, яким чином розширювати географію українського експорту і як підтримувати українських експортерів в тому, щоб вони нарощували обсяги своєї продукції. Окрім того, уряд України приймає рішення щодо введення заборони на всі транзитні прольоти для всіх російських авіакомпаній через авіаційний простір України, заявив прем'єр-міністр. Глава уряду нагадав, що раніше наша країна вирішила заборонити російським авіакомпаніям здійснювати польоти до України. Заборона перельотів для військових літаків, а також літаків, які здійснюють військові транзитні перевезення, вже була здійснена, нагадав він. Арсеній Яценюк звернувся до Міністерства інфраструктури України вжити заходів відповідно до норм міжнародного права щодо повідомлення російської сторони про закриття авіаційного простору для всіх російських авіакомпаній без виключення і зупинення всіх транзитних перевезень російськими авіакомпаніями. Рішення про таку заборону, підкреслив глава уряду, приймається в тому числі внаслідок суттєвого загострення військової та зовнішньополітичної ситуації.
Флеш-протест МОБ. Громадськість та активісти розклали перед облдержадміністрацією 126 великих знаків питання. Ставили їх до представників влади. Чому й досі не звільнені 126 міліціонерів, які 2 роки тому брали участь в знесенні наметового містечка Одеського Євромайдану, викраденні майна, затриманнях, побитті і фальшуванні справ проти активістів.
Жоден міліціонер, який зносив Майдан, не був звільнений через це. Більше того, є інформація про те, що дехто пішов навіть на підвищення, зокрема, основний організатор знесення наметового містечка, тобто людина, яка прописувала схему, людина, яка підіймала по звонку особистий склад, вона зараз пішла на підвищення, тобто раніше це був заступник міського начальника міліції, а тепер це заступник обласного начальника міліції. У нас останнє сподівання на те, що губернатор, як людина, яка відповідальна за забезпечення законності на території області, який має слідкувати за дотриманням законів, втрутиться в цю ситуацію, і ситуація нарешті почне вирішуватися, і ці люди нарешті почнуть зникати з наших правоохоронних органів.
В данном случае, что мы хотим сделать, это мы хотим вместе с активистами привлечь к этому внимание. Мы хотим сказать, что да, мы за смену этих полицейских, которые принимали участие в разгонах. Да, мы за то, чтобы были служебные расследования. Да, чтобы вместе с этим и чтобы наш голос тоже был слышен в Министерстве внутренних дел, что мы поддерживаем это движение, что мы хотим, чтобы было это служебное расследование, и чтобы оно было объективным, и чтобы людей, которых нужно снять, чтобы их сняли. Да? А в данном случае я считаю активистов, которые сюда пришли, нашими союзниками.
В Одесі триває реформування правоохоронних органів. Кабмін вже ліквідував усі територіальні підрозділи МВС в Одеській області. Було створено Головне управління національної поліції, а сам закон про поліцію набув чинності 7 листопада. Реформування проходить за планом, однак існують деякі особливості в його реалізації. Подробиці у наступному сюжеті.
Близько 400 міліціонерів звільнилися та 134 особи не пройшли перевірку управління внутрішньої безпеки. Оперуючи закритою інформацією, співробітники управління МВС визначають, зможе людина працювати в поліції чи ні, однак відбір кадрів не входить в їх обов'язки.
Сотрудники управления внутренней безопасности, имея в наличии оперативную информацию, а эта оперативная информация, как правило, не только она изложена на бумаге или же она хранится на каких-то аудио или видео носителях. Это может быть и, как мне объяснили, и информация в устной форме, то есть на уровне слухов.
Они, оперируя этой информацию, определяют, кто действительно является оборотнем в погонах, кто коррумпированный сотрудник, бывший сотрудник милиции, а кто не является.
Владислав Сердюк сумнівається в порядності багатьох співробітників управління. Вважає, необхідно змінювати метод відбору нових полісменів.
Хотя бы проводить отбор в полицию по такому принципу, вот по принципу отбора в прокуратуру. Тестирование, собеседование. Собеседование в обязательном порядке, в аттестационной комиссии в обязательном порядке должны входить не только действующие сотрудники полиции, но и представители общественности, эксперты, психологи, в общем, люди независимые, которые будут принимать независимые решения.
За його ж словами, злочинність в місті зростає. Причиною може бути недостатність працівників в райвідділах та погана співпраця різних правоохоронних структур міста.
Слабо работает патрульная служба, слабо работает оперативное подразделение уголовного розыска. А я считаю, что эти две службы должны работать в связке. Но я не понимаю, как они могут работать в связке, если патрульная служба, она не входит в структуру главного управления Национальной полиции в Одесской области, и начальник патрульной полиции не подчиняется начальнику управления полиции в Одесской области.
Окрім того, в Одесі вже затримано та заарештовано деяких співробітників колишньої міліції.
Сотрудников милиции за совершение преступлений, и большинство из них арестовано.
Однак існують і позитивні зміни, каже Владислав. Наприклад, у службі 102 тепер не три диспетчера, як це було раніше, а 10. Найближчим часом для них буде закуплене нове обладнання.
Не бойтесь, идите в полицию, если в полиции не дают ответ на ваши вопросы, значит, жалуйтесь, обращайтесь к средствам массовой информации. Ну, я думаю, так как-то сообща все вместе и наведем порядок.
Євгенія Швіц, Владислава Приходько. Факти.
І до інших тем. Голодомор в картинках. До Дня пам'яті жертв голодоморів в Україні, що традиційно припадає на четверту суботу листопада, бібліотека імені Горького презентувала наукову нараду. Тему висвітлювали в різних ракурсах вчені, історики, педагоги, письменники і художники. Окреме місце відвели саме образотворчому мистецтву, тому як за допомогою художніх картинок розповідати дітям правду.
У поєднанні з цим негативом, з цим суб'єктивним фактором, ця політика, вона
Страшну трагедію Голодомор 32-33 років донести дітям не так вже й легко. Документи і фотокартки тих часів їм не покажеш, бо налякаєш, а сухі фактологічні доповіді вони не сприймають. І тут на допомогу історикам приходять художні картини «Янголи смерті», «Виснажені люди» і «Кровожерливі матрьошки».
Малювали і людину праці, яка зігнута, ледве стоїть на ногах, але вона ще йде. І той кусочок хліба на столі, це теж пам'ять про тих, хто той кусочок хліба так і не отримав в останній момент. І різні бачення художників, десь абстрактне. Дітям і страшно, і важко показувати, мабуть, фотографії і говорити про ці речі, а через художнє бачення, через бачення художників, воно емоційно і доступно дітям. І це вже художній образ дійсно. Він трагічний, але він вже освітлений душею художника.
Прикладом такого підходу до зображення теми Голодомору є скульптура скорботного Янгола в Комінтернівському районі Одеської області. Над нею в тандемі працювала група одеських художників зі скульпторами.
Ми хотіли передати не тільки біль, не тільки скорботу, а й світло. Світло, яке ми, ті, хто живемо зараз на землі, повинні наситити простір. Ми повинні зараз запалити свічі, пом'янути тих людей, які, може, померли навіть не каючись і не молячись, тому що ми не попали в такі обставини, але ми їх потомки, ми живемо на цій землі, і це вже наш обов'язок пам'ятати їх і не допустити того, що було тоді.
Ще один спосіб, як правильно донести дітям тему Голодомору – дати їм можливість самим поспілкуватися з живими свідками тієї трагедії і записати їхні історії.
Спосіб життя. Ось минулого року ми видали збірку інтерв'ю, які студенти збирали по різних районах Одеської області, а також в інших областях України, збираючи свідчення про Голодомор 32-33, 46-47 років, а також про роки німецької окупації України. Ось це серед плюсів цієї збірки, як на мене, те, що вона не концентрується на якісь окремі події, вона висвітлює загалом тло суспільного життя того часу, яке охоплює 20 років, тому ми назвали лихоліття, да? Цілий проміжок часу, впродовж якого населення України, скажімо так, потерпало достатньо таки сильно.
Ще один з плюсів збірки, за словами Валентина, є те, що молодь з її допомогою може познайомитися з різноманіттям життєвих досвідів.
Ми добре розуміємо, що люди не страждали однаково, були різні історії. І саме такі історії висвітлені в цій книжці. Хтось, як ми можемо зізнатися собі, не голодував.
Бібліотекарі до теми теж підготувалися. Працівники читали студентам вірші про голод тих часів. Такий всебічний підхід до висвітлення теми якнайкраще допомагає сформувати в молоді уявлення про Голодомор. Різноманітні заходи з нагоди Дня пам'яті жертв Голодоморів в Україні триватимуть в бібліотеці до кінця тижня. Івана Дерев'янко, Дмитро Боровецький. Факти.
Наскільки шкідливе куріння, сьогодні, мабуть, відомо всім, але при цьому популярність цигарок залишається стабільно високою, не дивлячись на застережливі написи та малюнки на упаковках, на підвищення цін та роз'яснювальну роботу фахівців. Всесвітній день відмови від куріння дав черговий привід для того, аби спеціалісти та громадяни висловили свої думки з цього приводу.
Много свободного времени, есть лишние деньги. На сегодняшний день это тоже немаловажно. Начать гораздо проще, а мне кажется, бросить это очень сложно.
В лет 8, наверное. Да, где-то так. Ну, а что?
Бросить не пытались, не хотите?
Но уже просто невозможно бросить. Я уже привык.
Я думаю, курить не нужно. Сам курил несколько лет, бросил, абсолютно спокойно без этого живу.
А сложно было бросить?
Сложно было принять решение о том, что нужно бросить.
Коли виникає тютюнова залежність, роз'яснювати щось вже немає сенсу, тому що це хвороба. Її можна успішно лікувати, але краще вчасно попередити.
Не секрет, что огромное количество людей, как и молодых в нашей стране, являются активными курильщиками. Где-то 1/5 подростков до 16 лет активно, в принципе, курят. Донести, в том числе до молодых людей и до людей, которые уже давно курят, саму проблему в таком ракурсе, что они, в принципе, делают что-то, может быть, не так. Огромным препятствием для этого является уже формирование у как молодых людей, так и взрослого поколения активных курильщиков физической и психологической зависимости.
Велику роль у збільшенні вживання табачних виробів грає нестабільна ситуація в країні.
В наше время огромного стресса, огромного эмоционального и психологического давления на молодежь, на людей, которые, в принципе, чувствуют в наше время огромную неуверенность, огромную информационную перегруженность, огромный стресс по поводу неопределенности их будущего. И, к сожалению, легкий путь снятия стресса употребления такого психоактивного вещества, которое, в принципе, потенцируется и позиционируется как, ну, ничего серьезного, это же не наркотик, позволит им как в какой-то мере достичь психологического комфорта, представляется для них очень соблазнительным.
Курити чи ні – особистий вибір кожного, але цей вибір має не впливати на здоров'я інших людей. Бажано пам'ятати про той приклад, який ми демонструємо дітям.
В Одесі поліція затримала чоловіка, який зберігав удома 5 кілограмів марихуани та 3 пістолети. За даними обласного УМВС, обшук в його житлі проводили в рамках раніше відкритої справи за статтею «Незаконне виробництво наркотиків». Громадянин вирощував марихуану на прибудинковій території і збирався продавати. Всього правоохоронці вилучили 5 кілограмів наркотичного засобу. Крім того, вони знайшли револьвер «Альфа», восьмикаліберний пістолет «Удар» та пістолет «Макарова». У будинку чоловік зберігав шприц з речовиною темного кольору та електронні ваги. Поліцейські підрахували, що, продавши наркотики, зловмисник заробив би близько півмільйона гривень.
Тото Кутуньо, Алла Пугачова, Олександра Пахмутова, Валерій Леонтьєв, Олег Скрипка, Руслана та багато інших відомих людей залюбки ділилися таємницями свого життя з одеським журналістом Олександром Галясом. В обласній научній бібліотеці імені Михайла Грушевського автор представив свою нову книгу «Естрада, естрада, естрада моя». Її сміливо можна назвати справжнім мистецтвом інтерв'ю.
Вони завжди знаходяться у центрі уваги. Про них хочеться знати найцікавіші подробиці. Сьогодні відомий одеський журналіст Олександр Галяс презентує свою книгу, де зібрані кращі інтерв'ю із зірками естради. Це вже п'ята книжка Олександра Галяса за багато років його творчої діяльності.
Рассчитана на, ну, знаете, на тех людей, которые, прежде всего, конечно, интересуются этим жанром. У Михаила Веллера есть такое замечательное выражение, мне оно очень нравится, что журналист – это историк, который пишет историю сегодняшним днем. Вот, в принципе, эта книга – это история, которая писалась в течение вот тех сегодняшних дней 30, на протяжении 35 лет.
Як у такій професії не обійтись без комічних історій? Автору запам'яталась підготовка до інтерв'ю з Аллою Пугачовою.
Ну, вот, допустим, из самых таких знаменитых вещей – это встреча с Пугачевой. Ну, естественно, я, так сказать, приготовился, все было хорошо, приготовил там вопросы, ну, как положено, да. Ну, во-первых, целую неделю мы ждали, пока нам согласуют с моим коллегой тогдашним встречу с нею. Пришли, я взял с собой репортер, на радио тоже делал передачу, а репортер — это такая бобинный магнитофон 7,5 килограммов веса, который на плечо. Ну, выставили, все нормально, приготовились, Алла Борисовна говорит: ну, давайте вперед. И тут у меня заедает бобина. Значит, я извиняюсь, попробую второй раз, перекручиваю, там проверяю, второй раз заедает бобину. Тут у меня, понимаете, холодный пот, думаю, ну сейчас она фыркнет, да, и Пугачева. Не, Алла Борисовна очень, кстати, профессионально отнеслась, сказала: ну ничего, ничего, я подожду. И дальше третий раз все было в порядке.
Олександр починав працювати з інтерв'ю ще в умовах Радянського Союзу, коли цьому жанру держава приділяла невелику увагу.
Получилось так, что я был практически единственным человеком, который занимался этим жанром не только в Одессе. В Украине нас было 3 или 4 человека. А поскольку звезды, они всегда привлекают внимание, то мне в этом смысле повезло, и достаточно быстро удалось как бы вклиниться, вот, занять эту нишу.
У чому ж полягає секрет успішного інтерв'ю, адже привернути до себе та розговорити людину – справа нелегка.
На самом деле есть один очень простой секрет. Ты должен любить того человека, с которого ты берешь интервью. Вот на эти там 10, 15, 20, 30 минут этот человек для тебя должен быть самым любимым, самым желанным и так далее. Потому что люди все-таки чувствуют то, как ты к ним относишься. Ну, и потом должно быть тебе и самому интересно.
Любителі зіркових історій зможуть ознайомитися з книгою у найближчий час. Її екземпляри будуть подаровані бібліотекам міста. Олена Логінова, Владислава Гарбар. Факти.
До інших тем. У ніч з 26 на 27 листопада буде припинена подача води споживачам Київського, Малиновського та Приморського районів Одеси. Як повідомила прес-служба «Інфоксводоканалу», воду відключать з 23 до 7 ранку у зв'язку з необхідністю проведення ремонтних робіт з переключення магістрального водопроводу по вулиці Малиновського. Як повідомлялося раніше, також у зв'язку з планово-аварійним відключенням електроенергії Біляївським РЕМ на водонасосній станції «Іллінка» 25 та 26 листопада з 9:30 до 18 години буде припинена подача води наступним споживачам області – села Іллінка, Ковалівка, Еметовка, Морозівка та Маринівка. На 5 хвилин у четвер, 26 листопада, в Одесі увімкнуть електросирени. Як попередили в Департаменті оборонної роботи, цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами, це відбудеться о 10:30. Втім, це планова перевірка системи оповіщення населення, тому хвилюватися не варто. У мерії просять городян не піддаватися паніці та зберігати спокій. Завтра по Одесі і місцями по Одеській області оголошено штормове попередження. Очікуються пориви північно-західного вітру до 20 метрів за секунду. Про це повідомив гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Температура повітря вночі 1-3 градуси тепла, вдень 6-8. По області нічна температура знизиться до 2 градусів мороза. Це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.